Це вже не перший законопроект, і те, що його повертають, це якраз і свідчить про те, що він ще сирий. Тобто в такому вигляді його випускати як закон не можна і не бажано не можна. Плюси – це те, що держава шукає зараз адекватні методи залучення громадян до Збройних сил України, тому що ті, які є зараз, вони показали себе як нерелевантні, які тотально просто вичерпали себе і є неефективними. І взагалі спроби прийняти ці законопроекти – це така конклюдентна згода держави з тим, що так, вибачте, ми тут якби не зовсім ефективно проводимо мобілізацію, треба щось змінювати. Це плюси цього законопроекту. Те, власне, яким буде цей баланс, тобто чи вони зможуть зрозуміти, підібрати правильні критерії, які будуть виконувати з одного боку і обов'язок держави, що потрібно мобілізувати людей, з іншого боку, щоб вони гарантували певні конституційні права, які не можуть бути обмежені під час військового стану, щоб вони не порушувалися цим законопроектом, це теж дуже важливо. Тобто ось тут є насправді проблема, тому, власне, і повернули для доопрацювання, тому що оці критерії, за якими вони підібрали, та оці методи, якби на кого вони, суб'єкт, на кого вони покладають здійснювати мобілізацію, тобто воно ще все дуже сире, дуже таке хитке і ефективно воно працювати буде навряд чи, або, знову ж таки, з великими потугами, або з таким ж методом сили, як воно зараз працює.